Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Влада міркує над майбутнім Деївського сміттєзвалища. До Кременчука прибув передостанній з тринадцяти замовлених нових тролейбусів. І ще одна кременчуцька родина отримала квартиру за державною програмою «Доступне житло». Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Біогаз з Деївського сміттєзвалища перетворюватимуть на електричну та теплову енергію. Перспективи цього майбутнього пролунали сьогодні у міськвиконкомі. Профільний заступник міського голови Валерій Медведовський, начальник ка те пе шістнадцять двадцять вісім Бахтіяр Мусурманкулов та його підлеглі звітували на прес-конференції перед очільником міста Олегом Бабаєвим та представниками ЗМІ Кременчука про стан Деївського сміттєзвалища, плани щодо його реконструкції та видобутку біогазу в рамках пілотного проєкту. Більше знає наша колега Тетяна Андрієва.
У любого селища чи містечка є своє сміттєзвалище, куди складуються і утилізуються продукти життєдіяльності людей. У Кременчуці таке сміттєзвалище теж є, і знаходиться воно на Деївській горі, що на правобережжі, тому і носить відповідну назву Деївське сміттєзвалище. Працює воно з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. За час свого існування сміттєзвалище призвело до забруднення природного середовища і, зокрема, підземних вод, про що свідчать результати гідрохімічних досліджень. Коли сміттєзвалище закладалося, тоді ніхто не замислювався про вплив на природне середовище, не знали про дренажні канали та фільтраційний захист. На той час переважно відходи складались із органіки. Сьогодні основний відсоток відходів – це штучні та хімічні матеріали. Та й потужності сміттєзвалища майже вичерпано.
Чтобы сделать полигон современный, вот, необходимо делать реконструкцию полигона, которая сметная стоимость по состоянию восьмого года составляет шестьдесят девять миллионов пятьсот тысяч. Вот. Ну, соответственно, столько денег у нас нет, не только у нас, и, наверное, республика пока не выделит. Мы делаем все возможное, чтобы получить и сделать реконструкцию полигона, но частично пока мы делаем что своими силами, что с, с помощью городских властей и экологического фонда. Вот. То, что можно, мы сделали.
На сьогоднішній день із запланованого у проєкті вдалося втілити лише наступне. До сміттєзвалища проведено лінію електропередач, придбано автомобільні ваги, спецавтомобіль та ще один важкий бульдозер для складування відходів пошарово з ущільненням. У дві тисячі восьмому році було підписано рамковий договір між Полтавською О Д А, Кременчуком та німецькою фірмою «Хаазе». Німецька сторона зобов'язалася надати послуги з консалтингу та провести моніторинг полігону для планування по відбору біогазу та санації.
Был грант, было выделено шестьсот пятьдесят тысяч евро. Эм, В результате образовалась Шесть скважин, э, то есть система из шести скважин, э, также э, факелом, которым сжигается этот биогаз. Э, Дальше за два года э, немецкая компания достроила еще пять скважин. В итоге образовалось одиннадцать скважин. А сам проект, э, который э, был разработан, также мы вносим в него изменения, корректируем постоянно, э, рассчитан на шестнадцать скважин, то есть это вторая очередь.
Внаслідок спільного втілення проєкту на сміттєзвалищі, згідно Кіотського протоколу, було видобуто та спалено шістдесят тисяч тонн вуглекислого газу. У цьому році влітку інвестор обіцяє встановити теплоелектростанцію потужністю п'ятсот кіловат на годину, яка буде видобувати електроенергію для її наступного продажу Полтаваобленерго.
В прошлом году п- п- был принят закон э, Верховной Рады, а также подписан президентом э, о зеленом тарифе. Э, Зеленый тариф э, вступит э, в апреле этого года в силу.
В силу. Так.
Согласно зеленому тарифу мы сможем продавать электроэнергию по хорошей цене.
За попередніми підрахунками, це дає більше мільйона гривень прибутку, а отримане тепло від теплоелектростанції буде використано для обігріву побутових приміщень, які мають з'явитись на території сміттєзвалища. Це гаражі і бокси та мийка для сміттєвих контейнерів.
Но сегодня, э, опять же, вы знаете, что проблемы есть, просила ка тэ пэ, мы там хотели, решили, мы этот проект будем осваивать по стадийно. Вот. В этом году просил директор ка тэ пэ выделить два и, и, ну, два с половиной миллиона.
пятьсот. Два с половиной миллиона.
Да. Первая задача, мы хотим сделать вот эти контейнера, которые сегодня мы используем в городе, организовать мойку, это предписание и контролирующих органов, в частности, санэпидемстанции, э, сделать мойку контейнеров. Это, естественно, и правильно, и возможно будет сделать на самой свалке.
Також в проєкті є не менш важливі пункти – прокладання фільтраційного захисту дренажної каналізації. Як наслідок, це поліпшить стан підземних вод, після чого стане можливим перехід на третю та четверту черги складування відходів, а це подовжить термін експлуатації полігону мінімум на вісім років. Це в подальших планах, а в найближчих слід чекати вже цього літа прибуття на полігон теплоелектростанції та перетворення біогазу в електричну теплову енергію.
Ще одна кременчуцька родина отримала у власність квартиру за пільговою іпотекою, передбаченою державною програмою «Доступне житло». Договір про надання кредиту сьогодні в міськвиконкомі урочисто підписали представники трьох сторін. Окрім щасливих власників нового житла, це ще представники Ощадбанку та Полтавського регіонального управління Державний фонд сприяння молодіжному будівництву. З радісною подією родину особисто привітав міський голова Олег Бабаєв. Виконання державної програми «Доступне житло» ощасливило вже вісімнадцять кременчуцьких родин. Нагадаємо, дана пільгова іпотека передбачає, що із шістнадцяти відсотків річних, під які банківські установи надають кредити громадянам для придбання доступного житла, тринадцять повертає держава, а сам покупець сплачує лише три відсотки. Тим же кременчужанам, які теж бажають взяти участь у цій державній програмі, слід звернутися до відділу обліку та розподілу житлової площі за адресою вулиця Шевченка, тридцять вісім або до Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву. Що призводить до заборгованості заробітної плати бюджетникам та за рахунок чого міська влада вирішує цю проблему? Це та інше міський голова обговорював сьогодні на спільному засіданні з профспілками Кременчука.
Особливу стурбованість міського голови Олега Бабаєва викликає нинішня ситуація з виплатою заробітної плати працівникам бюджетної сфери.
На сегодняшний день невыполнение, по двум месяцам невыполнение первой корзины городского бюджета составляет одиннадцать миллионов. К концу этого месяца, Татьяна, мы сколько ждем?
Ну, я думаю, миллионов девятнадцать-двадцать нарастает.
Миллионов девятнадцать-двадцать. Все это приводит к тому, что уже в этом месяце не все бюджетники, сегодня последний день выплаты заработной платы за текущий месяц, не все бюджетники получат вовремя заработную плату. Надеемся, что мы ее закроем в понедельник, вторник. Ну, не надеемся, а закроем.
Ситуація прогнозована, адже з початку року більшість кременчуцьких підприємств працює не на повну потужність, а сталеливарний завод поки що до першого травня взагалі простоює. Це призвело до того, що перша корзина міського бюджету, яка формується на сімдесят п'ять відсотків з доходів промислових підприємств, не отримує належного наповнення. Тож доводиться жертвувати бюджетом розвитку міста. Та й самі підприємства, боронь Боже, перестануть вчасно виплачувати заробітну плату. Окрім цього, невиправдано завищеною в умовах економічної кризи є сума, яку Кременчук зобов'язано відраховувати до державного бюджету дві тисячі тринадцятого року – сто мільйонів гривень замість минулорічних п'ятдесяти.
У Полтавы тридцать восемь миллионов э, изъятия, у Комсомольска двадцать. Ну, будем Комсомольск маленький, там город, пятьдесят тысяч населения. У Полтавы тридцать восемь, непонятно почему у них не сто, хотя население триста десять тысяч. Вот. Ну, Кременчугу достался такой кусок в сто миллионов. Повлиять на эти цифры. Ну, вот поверьте, когда говоришь с кем-то из э, чиновников Министерства финансов, взгляд такой, вроде бы ты говоришь о каком-то космосе. На основании чего возникла эта цифра сто миллионов? Никто внятно объяснить не может. Для того, чтобы мы могли эти сто миллионов выполнить перед государственным бюджетом, нам надо, чтобы наши предприятия работали в два раза лучше, чем они работали в две тысячи двенадцатом году. Ну что за глупость такая? Если все предприятия, к сожалению, пока снижают объемы производства продукции. Ну, вот такую ситуацию мы имеем, и сегодня имеем уже двухдневную задержку по заработной плате.
Надія на об'єктивний показник розрахунків для Кременчука з боку держави може справдитися лише наступного року. Тож маємо те, що маємо. І як говорить Олег Мейданович, якщо гроші потрібні, то вони знайдуться, бо місто має розвиватися, оновлюватися, ставати по-європейському сучасним.
Сьогодні відбувся черговий об'їзд території Кременчука міським головою Олегом Бабаєвим. Які об'єкти міської інфраструктури відвідали та що перевірили посадовці, розкаже Олександра Демиденко.
Сьогодні до міських посадовців долучився і народний депутат Юрій Шаповалов. Розпочали огляд територій з Придніпровського парку. Профільний заступник Віталій Малецький відзвітував про заплановані та вже проведені роботи. Зокрема, бруківкою будуть вимощені алеї від входу до естради, куточку з атракціонами і до набережної.
Здесь общая площадь три тысячи четыреста семьдесят квадратных метров.
Ого. Сколько мы денег сразу планируем?
Ну, у нас два миллиона двести с чем-то тысяч. Если мы сейчас вот все э, сложим сегменты, которые планируем сделать, то примерно на эту сумму мы выходим.
Продовжаться освітлювальні роботи, буде проведене озеленення, впорядковані клумби. Далі міський голова перевірив хід виконання реконструкції скверу «Жовтневий». Тут вже прокладено систему зрошування, триває укладання плитки на пішохідних доріжках. До Дня міста всі роботи мають бути завершені. Фонтан же запрацює з першого травня. Наступними Олег Бабаєв оглянув центральні автомагістралі в напрямку від вулиці Леніна до Молодіжного. Нарікання викликав стан мосту на пивзаводі. Інші автошляхи в задовільному стані.
В первую очередь на следующей неделе занимается мостом на пивзаводе, там вот это, где срезали асфальт, это просто тихий ужас. Вот так состояние дорог самих, в самой проезжей части, после того, как мы ремонтировали в прошлом году, помните, в нормальном состоянии, э, осталось в ужасном состоянии вот этот километр сто на Молодежном, напротив простора. Ждем финансовой помощи от Укртатнафты, обещано было, поэтому будем доделывать до конца. Вот. Разметка практически не осталась на дорогах, поэтому все это надо по новой делать. Будем наводить, стараться в течение апреля-мая месяца вылизывать город, чтобы он имел презентабельный вид.
Побували і на будівництві нового комерційного спорткомплексу. Прилегла до будмайданчику територія має бути облаштована для відпочинку кременчужан. Таке завдання ставить міський голова. У перспективі це паркова зона з розчищеним пляжем. Першочергово ж цю територію необхідно впорядкувати.
Должно быть чисто, выметено красиво, убраны листья, убрана земля, все ровненько. А дальше благоустраиваем потихоньку. И каждый там месяц-два должно добавляться что-то новое. То есть, хорошо?
Олег Митронович, обещали, будем выполнять.
Далі перевірили стан меморіалу «Вічно живим». До травневих свят тут буде зроблено косметичний ремонт. Погодні умови не дозволяють більш серйозних робіт. Потім же розпочнеться реконструкція. Буде оновлено скульптурну композицію, облицювання, зроблена підсвітка.
Останнім перевірили ремонт в під'їзді житлового будинку, який було проведено керуючою компанією «Житлорембудсервіс». Якість проведених робіт оцінили і мешканці, які подякували міській владі і керуючій компанії. На завершення об'їзду Олег Бабаєв озвучив гарну новину. Укрзалізниця погодилась оплатити п'ятдесят відсотків вартості ремонту Крюківського мосту, а це п'ятсот тисяч гривень.
Южная железная дорога все-таки пятьдесят процентов будет нам на мост давать денег. То есть мы пятьдесят на пятьдесят для ремонта нашего Крюковского моста. У нас выделено девятьсот, мы посмотрим, куда те четыреста тысяч еще пристроить. Я думаю, что мы их тоже в мост вложим. Ну и плюс еще освещение, там десять ламп, которые они должны поставить. Мост не терпит отлагательств с ремонтом, поэтому постараемся это сделать побыстрее.
Також міський голова наголосив, що подібні об'їзди відтепер проводитимуться раз на місяць з представниками преси і раз на два тижні з посадовцями.
Тролейбусного парку прибуло. Довгоочікуваний новенький дванадцятий нарешті вчора дібрався до Кременчука. Сьогодні спеціалісти тролейбусного управління здійснюють перший технічний огляд новачка.
двадцять восьмого березня близько дев'ятої години вечора до Кременчука приїхав дванадцятий тролейбус із тринадцяти замовлених. Відсьогодні в тролейбусному управлінні триває процес технічної наладки нової сучасної машини. Фахівці ка те у ретельно здійснюють пусконаладжувальні роботи, встановили кардан, який під час буксировки за інструкцією має бути відсутній, перевірили автономний хід електромашини. В подальшому ця функція дозволить тролейбусу під час здійснення пасажироперевезень автономно об'їхати місце дорожньо-транспортної пригоди та курсувати далі своїм маршрутом. Керівник Кременчуцького тролейбусного управління Олександр Вертюх особисто контролює процедуру наладки нового транспортного засобу.
Сегодня мы, ну, как бы провели первую приемку. Значит, ну, троллейбус соответствует тем э, параметрам, которые мы заказывали в нашей тендерной документации. Имеется автономный ход, троллейбус в должной комплектации. На этой неделе проводились наладочные работы всех остальных троллейбусов. Значит, э, ну, практически работы завершены. Одни специалисты уехали. В понедельник еще приедут специалисты для окончательной настройки троллейбусов, для того, чтобы можно было выходить на линию.
Трохи згодом перед рейсом тролейбус поставлять ще й на канаву, щоб досконало перевірити все технічне оснащення нової одиниці електротранспорту.
У місті розпочалася підготовка до святкування шістдесят сьомої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Учора в адмінбудинку відбулося засідання організаційного комітету з підготовки та проведення загальноміських заходів із відзначення Дня перемоги. Роки йдуть, ветеранів поменшало. На перше січня дві тисячі тринадцятого року їх налічувалося по місту триста дев'яносто дев'ять. Два роки тому було сімсот. Для них у першу чергу й заходи. У лікарняно-профілактичних закладах створюються мобільні бригади Для надання медичної допомоги. У переліку святкових заходів уроки пам'яті у школах, конкурси малюнків, спортивні змагання, легкоатлетична естафета та чемпіонат міста з художньої гімнастики, святкові концерти. дев'ятого травня у парку відпочинку Придніпровський запрацюють атракціони та гратиме духовий оркестр. На завершення святкового дійства о двадцять другій годині відбудеться феєрверк «Салют перемоги». Як зазначив під час наради секретар міської ради Василь Івко, у зв'язку з невиконанням бюджету, цитата, «вільної трати коштів не буде, затрати ґрунтуватимуть за цих обставин». Кінець цитати. Сусідські війни, епізод другий. Два тижні тому ми вже порушували проблему мешканців будинку номер вісімдесят п'ять по провулку Героїв Бреста. Вони й досі ведуть суперечку з власниками прибудованого магазину. І перші, і другі відстоюють свої права. Сьогодні наші журналісти намагалися вислухати обидві сторони конфлікту.
Сьогодні мала продовження історія боротьби за права мешканців четвертого під'їзду в будинку номер вісімдесят п'ять по провулку Героїв Бреста.
А потом крестик.
Нагадаємо, в чому полягає конфлікт. Приватною власністю родини Костирі є прибудований до п'ятиповерхівки магазин та підсобні приміщення, розташовані у квартирі на першому поверсі. Суперечка між сторонами виникла через те, що власники переобладнують підсобку під житлові кімнати. Звісно, для цього їм знадобиться і вихід у під'їзд. Але сусіди проти.
Мы не хотим это самое, арендаторов упускать у свой подъезд.
Компромисс, увы, невозможен между жильцами четвертого подъезда и частными предпринимателями Костыря. Поэтому мы настоятельно просим управленцев У Ж К Х отменить ранее принятое решение по передаче подсобных помещений магазина по переулку Героев восемьдесят пять, Героев Бреста восемьдесят пять, из нежилого фонда. тридцать шесть лет это подсобное помещение магазина в жилой фонд с дальнейшим пробиванием выхода к нам в подъезд.
Опівдні підприємці Костиря зустрілися зі своїми сусідами по під'їзду, щоб мирно обговорити ситуацію, що склалася. І місцеві мешканці, і власники магазину намагалися переконати одне одного у своїй правоті.
Почему не в пользу жильцов, а в пользу частного капитала? Пожалуйста, такая удивительная благосклонность работников У Ж К Х. четырнадцать семей. Интересы не услышаны, а одна семья, пожалуйста, я бы хотела, чтобы вы сняли.
Если бы мы ущемляли ваши интересы, другое дело.
Діалог тривав до тих пір, доки не з'явився відеооператор. Брати участь у зйомках та коментувати ситуацію на камеру подружжя Костиря навідріз відмовилися.
Они приехали и, э, снова, э, сказали, мы имеем право. Это квартира. Мы говорим о том, что никогда функционально это помещение не было квартирой, не было номера, не проживали жильцы, мы повторились. Вот, это подсобное помещение магазина. Кстати, там находится санузел, единственный для магазина.
Почему они сейчас отсекают это помещение и хотят в ином варианте использовать, ну, нам неведомо. И что дальше они будут делать без санузла.
Мешканці не лише обурені поведінкою підприємців, але і занепокоєні подальшою долею власного під'їзду, бо щодня вони дбайливо доглядають місця загального користування – сходову клітину, вхід до під'їзду, газони біля будинку.
Красим, подбеливаем, дверь поставили, цветы вырастили. Но бережем, ценим и храним. Оставьте нам вот таким наш дом.
Доки компромісу не знайдено, сусідські стосунки знаходяться на межі війни. А війна – це завжди руїни. Тож хто допоможе цим людям творити добро, а не руйнувати спільно створене?
Такими новинами завершуємо останній робочий тиждень березня. Гарних вам вихідних, а з понеділка Кременчуцькі новини знову триматимуть вас у курсі справ міських. Побачимося в ефірі. Щасти!